Чи продовжує Італія приймати українців та надавати тимчасовий захист? Так, друзі, Італія продовжує надавати тимчасовий захист для українців. Я безпосередньо знаходжусь в Болоньї, та в Болонью продовжують приїжджати наші українці та подаватися на тимчасовий захист. З чим стало важче, це з соціальним житлом. Якщо раніше по приїзду можна було звернутися в соціальну службу, соціальна служба поселяла безпосередньо в Болоньї на декілька днів, а потім перепоселяла в більш віддалені містечка, все-таки десь в Емілії Романії, там, де знаходилося місце, то зараз стало набагато важче. Соціальна служба, знову ж таки, можна туди звернутися, але навіть на пару днів у Болоньї зараз поселяють в набагато гірші умови, там, де, наприклад, дуже багато мігрантів, а перепоселити можуть в інші регіони, наприклад, навіть аж в Неаполь. Тому перше, про що ви повинні подбати, це, звичайно, житло. Тому що на даний момент розраховувати на те, що вам допоможе поселитися соціальна служба, дуже ризиковано. Ось так.